Українські військові контролюють обстановку в районі міста Торецьк Донецької області. Там тривають бої, наразі територіальних успіхів у російських окупантів немає. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Він запевняє, що ситуація навколо міста Торецька така, що сили оборони контролюють обстановку. Слід зазначити і наголосити, що станом на цей момент жодних територіальних успіхів ворог не мав. Ворожої російської армії у місті немає. Речник наголошує, що росіяни намагаються тиснути на цьому напрямку і на цій ділянці фронту тривають бої. Російська армія намагається захопити місто, незважаючи на втрати особового складу та техніку. Противник шукає слабкі місця в українській обороні, кидає на штурми мобілізованих та колишніх в'язнів. Є також присутні підрозділи «Шторм Z», «Шторм В», які застосовуються як штурмові та часто використовують, щоб виявити позиції чи розмінувати територію навколо міста. Крім того, росіяни обстрілюють Торецьк з різних засобів ураження. Але Сили оборони України продовжують стійко утримувати займані рубежі та позиції, виснажують ворога, завдають російським військовим відчутних втрат в живій силі, озброєнні та військовій техніці. Минулої доби ЗСУ ліквідували понад 1100 окупантів. Загальні втрати армії Росії в Україні вже перевищили в 550 тисяч осіб. Також військові Збройних сил України збили Су-25 в Донецькій області, який обстрілював позиції українських підрозділів. Воїни-зенітники 110-ї окремої механізованої бригади збили ворожий штурмовик Су-25. Про це повідомила прес-служба оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Також найбільше боїв це на Покровському напрямку. Ситуація залишається напруженою, але контрольованою. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України в неділю за 7 липня. Ну а тим часом росіяни нищать українські макети. Російські загарбники вдарили двома балістичними ракетами «Іскандер-М» по макетах військової техніки в районі Южного Одеської області та в Кривому Розі. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Він додав, що у ворога стало менше іскандерів, а макети ще підвезуть. Раніше російські пропагандисти вихвалялися нібито ударами іскандерів по авіабазі в Кривому Розі та в районі Южного, знищили як мінімум один ЗРК «Петріот». Я вам нагадаю, що в Україні поставлено на потік виробництво дешевих макетів, на які росіяни витрачають дорогі балістичні крилаті ракети.
А далі подивіться, як гарно горить ворожий склад боєприпасів. Дрони атакували склад боєприпасів поблизу селища Сергіївка, звідки армія РФ постачала зброю на фронт. За атакою на склад боєприпасів у Воронезькій області РФ стоять дрони Служби безпеки України. Вражено польовий склад біля населеного пункту Сергіївка, де на 9 тисячах квадратних метрів противник зберігав ракети класу «Земля-Земля», «Земля-повітря», снаряди для танків і артилерії, ящики з патронами для вогнепальної зброї. Зазначається, що звідти окупанти постачали боєприпаси на фронт в Україну. Ну а на Рівненщині сталася масштабна ДТП. Правоохоронці розглядають декілька версій смертельної ДТП. Перша – це пошкодження колеса вантажного автомобіля. Крім того, розглядаються версії технічно несправних транспортних засобів, неуважність водія та порушення ним ПДР, а також обставини непереборної сили. У поліції зазначили, що усі 14 загиблих ідентифіковані, це жителі Хмельницької та Рівненської областей. Наймолодша жертва – це хлопчик 6 років. Я вам нагадаю, що на трасі Городище Рівне Старокостянтинівка поблизу села Верхів Рівненської області водій автоцистерни виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся з маршруткою Рівне-Хмельницький. Внаслідок аварії загинули обидва водії, а також 12 пасажирів мікроавтобуса. Тож, що чекає на Україну? Мирні перемовини або довготривала війна? Знову шокуючі прогнози від експертів. І експерти, політики та навіть військові вчергове шокують своїми прогнозами. Військовий Збройних сил України шокував заявою. Він говорить, що шанси на те, що війна в Україні завершиться найближчими роками, просто близька до нуля. Інший військовослужбовець Олег Сенцов заявив, що Україні взагалі потрібно готуватися до 10-річної війни. Ще однією заявою вразили аналітики Інституту вивчення війни. На Україну та Росію чекає просто найважче літо. Ба більше того, для України завданням полягає в тому, щоб хоча б утримати свої позиції. Водночас, за інформацією українських силових структур, Росія найвірогідніше буде продовжувати застосовувати свій стандартний підхід на фронті, жертвуючи великою кількістю військ заради невеликих успіхів.
Але що на рахунок саміту миру? Чи прийме пропозицію Путін? Володимир Зеленський згоден на участь Путіна у наступному саміті миру. Він заявив, що диктатора Росії можуть запросити на наступний саміт миру щодо України. Однак, на думку Зеленського, Путін навряд чи прийме таку пропозицію. У зв'язку з цим найближчим часом мирний діалог із Росією не розпочнеться, а для того, щоб конфлікт закінчився справедливо для України та всього світу, потрібні спільні дії потужних країн, наприклад, США, ЄС, Великої Британії та інших, які можуть вступити посередниками для завершення війни. Я вам нагадаю, що відомий історик заявив, що якщо РФ піде на перемовини з Україною, то Кремль висуне дуже гострі умови. То що ж взагалі робити? І ситуація насправді не така безнадійна. Генерал назвав, що змусить Путіна зупинитися. Генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес дав чітку відповідь щодо втрат, які могли би зупинити Володимира Путіна. На його думку, найважливішим фактором є знищення тіньового флоту Росії, який займається транспортуванням нафти. Росія отримує значні доходи від продажу нафти, які використовуються для закупівлі дронів, озброєння у Ірану та Північній Кореї. Генерал вважає, що першим кроком для Заходу має бути економічний удар по можливостям Росії відправляти свою нафту через підставні танкери, зокрема в Балтійському морі. Такий захід, за словами генерала, мав би значний вплив і серйозно загрожував би здатності Росії вести бойові дії в Україні. Генерал наголосив, що саме економічний тиск на цей тіньовий флот міг би змінити ситуацію на полі бою, змусивши Росію переглянути свою агресивну політику. Також експерти припускають, що в найближчий час стратегія України буде наступною. В умовах, коли лінія фронту практично не рухається, обидві сторони намагатимуться використовувати глибокі удари, щоб отримати перевагу напередодні зими. Так, Росія завдає ударів по електростанціях та інших об'єктах інфраструктури України, що призвело до, на жаль, відключення електрики в багатьох містах України. Також Росія завдає ударів по українських оборонних позиціях за допомогою планувальних авіабомб. Тим часом Україна, маючи мало шансів домогтися найближчим часом чогось більшого, ніж утримання лінії фронту, націлює на Крим ракети дальнього радіусу дій, надані США, а також знищує нафтопереробні заводи та аеродроми, які знаходяться на території РФ.
Таким чином, перспективи мирних перемовин наразі туманні. Путін продовжує агресивну політику проти України. Надія лише на Збройні Сили України, але цей шлях точно не швидкий. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі.